Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику тридцять першого серпня та першого вересня, перший день осені дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, тридцять першого серпня, повний місяць у знаці Риби. Це дуже складний, напружений час. Будьте так ласкаві, бережіть себе та своїх рідних. Сьогодні нічого не сіємо та не саджаємо. Не можна проводити зелені операції, не можна підживлювати рослини, це ж повня. Але можна поливати рослини саду, городу, кімнатні квіти, бо це знак стихії води. При необхідності захищаємо рослини від шкідників та хвороб. тридцять першого серпня сьогодні несприятливий день для заготівель на зиму, для збору врожаю на тривале зберігання. Завтра, в перший день осені, першого вересня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Риби до шістнадцятої години двадцять п'ять хвилин, а потім перейде в знак Овен. Якщо необхідно отримати дуже-дуже швидко зелену масу і її заробити в ґрунт, то можна посіяти насіння цієї культури як сидератну культуру. Ми вже так робили. І все, більше нічого не сіємо та не саджаємо. Розсаду не турбуємо, не проводимо зелені операції, не підживлюємо рослини саду та городу, тільки захищаємо рослини від шкідників та хвороб. І поливи треба провести вранці до обіду для того, щоб вони були більш ефективними. першого вересня теж несприятливий день для заготівель на зиму, смаколиків і для збору врожаю на тривале зберігання. Ось такий у нас чудовий щоденник, тому що дуже-дуже мало справ будемо робити, а більше треба відпочивати. Тому що попереду багато цікавих у нас буде справ. Уже ж наступив, наступає вересень. Отож треба багато чого встигнути. Ми зустрінемося сьогодні ввечері, а поки ми вам бажаємо усіляких гараздів, мирного, гарного дня, мирного вечора і мирної ночі, миру та добра. І до зустрічі! На все добре! Бувайте здорові!